Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас вважає, що Росія може використати чоловіків, які зараз тікають від мобілізації, як наступну зброю у своїй гібридній війні проти Європи.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Про це вона сказала перед неформальним самітом лідерів ЄС. Я б радше непокоїлась через страждання українців, а не тих, хто зараз здоровий і тікає з Росії. Ми маємо розуміти, що перебуваємо в гібридній війні із Росією. І це означає, що вона буде використовувати різноманітні елементи як зброю проти нас. Енергетику ми вже бачили, а еміграція – це наступна зброя, заявила вона. Прем'єрка відзначила, що російські мігранти схильні переїжджати до тих країн, де вже є російська меншина. Каллас відзначила, що в майбутньому Ерефія може повторити сценарій із так званим звільненням своїх громадян. Якщо зараз ці люди приїжджають до Естонії і Латвії, то російська меншина зростає, і Росія далі говорить: ми повинні їх звільнити. Це все частина ширшої імперіалістичної картини, і ми з великою пересторогою до цього ставимось, наголосила Каллас.
Я сьогодні зранку моніторив інформаційний простір Росії. Я побачив три моменти. Перший – заборону використовувати словосполучення знищення мосту або будь-яке, що натякає на це. Перше. Друге. Всюду кажуть, що трохи, трохи пошкоджено полотно. Я не розумію, що таке трохи. Це як трохи бути вагітним. Ти або вагітний, або ні, або воно дійсно його немає, або воно є. І третє ж, це саме цікаво, їм нема чим апелювати. Бо завжди, коли ти запитуєш, у вас це, вони кажуть, а ми отакі, а ми тут. А тут сталася дивна історія. Росіяни отримали удар, після якого вони в нокауті. І це офіційні ЗМІ, це пропагандони Росії, які професійно працюють в цій ніші. Але вони не знають, як зараз реагувати. Вони розгублені, вони розчавлені і вони не можуть нічого відповісти. Про що це каже? Про те, що російська інформаційна пропагандистська машина отримала нищівного удару. І це не фізичне знищення мосту, це значно гірше. Це іміджеві втрати, це політична іміджева втрата. Для Росії це символ. І коли ваш символ фактично знищено, давайте казати відверто, тому що не все так там буде просто. І треба буде відновлювати опори моста, які теж пошкоджені. Тому я можу сказати, для росіян це один з таких нищівних ударів по їх символах, і це фактично знищення вірив в те, що Путін і його Кримський мост, з ними нічого статися не може. Але зараз, після Кримського мосту, про Путіна вже теж таке не скажуть.
Колишній президент Росії Дмитро Медведєв, коли ця тема з Кримським мостом, ну, дуже часто після 24 лютого вона випливала, і тут, ну, були ідеї всередині України і всередині суспільства, а чому б, можливо, не вдарити по цій споруді і відрізати шляхи сполучення для армії Російської Федерації. Він, ось остання така була хвиля, скажімо так, ось такої інформаційної боротьби з росіянами. Він зреагував і сказав, що Росія може примінити у зв'язку з цим, ну, будь-які методи, навіть там до ядерної зброї, якщо щось станеться.
Ні, вибачте, він трохи інакше сказав. Він сказав, що якщо щось удари такі продовжаться, то буде судний день.
А, судний день. Ну, натякаючи, звичайно, на використання ядерної зброї. Як ви думаєте, що варто очікувати ось від росіян зараз? Чи будуть якісь такі радикальні дії, чи це не в їх природі, і коли в них все валиться з рук, то воно вже, знаєте, як горіла хата, горить і тин?
Дивіться, перше я хочу сказати, що Медведєв зайняв дуже радикальну зараз риторичну позицію, коли він робить такі потужні заяви, але, знаєте, коли на нього дивишся, ти розумієш, що це слізняк, який тільки каже, але нічого зробити не може. Більше того, сьогодні вже Леонід Слуцький сказав, що це окрема така говоряча голова Путіна, яка очолює зараз ЛДПР після того, як подох Жириновський. І він зараз сказав, що так, ми повинні відповісти, але не в лоб, а якось отак. А я не знаю, може вони хочуть нагадити десь там, ну таке може бути. Але хочу, ну, щоб всі зрозуміли, відповідь від Росії буде асиметричною. А так, це може бути знищення якогось мосту або удари по інфраструктурі, або що ще, але це не буде, як сказати, не відновить їх репутацію. Вони повинні щось зробити. Чи буде це ядерна зброя? Ні, це ядерна зброя не буде. Тому що після використання ядерної зброї вони запустять процеси, які тільки погіршать їх становище. Тому якось вони відповісти можуть. Я можу сказати, я не буду здивований, якщо вони накладуть, наприклад, якісь санкції. Ну, я розумію, що це нікчемно, але вони будуть казати, бачите, але ми ж відповіли, і зараз взагалі жоден українець не зможе приїхати і подивитися на Магадан, Мурманськ, Суздаль або якусь ще іншу там диру в Росії. Треба чекати якусь відповідь, не будемо жартувати, це дійсно правда, вона буде асиметричною.
А що зараз, що варто очікувати на самому півострові? От які процеси зараз можуть відбуватися?
Дивіться, ну, по-перше, найкраща інформація, яка з'явилася, це те, що з 9:40 почали евакуацію родин представників так званої окупаційної влади, а також родин співробітників ФСБ, це підтверджено вже, і готують знов до евакуації архіви ФСБ, і в першу чергу запустили евакуацію архівів про співпрацю з місцевими. Ну, це можуть вони евакувати, не евакувати, копії в нас вже є в електронному вигляді, це значно краще. Окреме питання про те, що росіяни саме евакуюються, а от всю свою агентуру вони покинуть. Подивимося, що буде далі. Але те, що вони зараз евакуюють свої родини, показує головне, що вони не впевнені в майбутньому і вони можуть очікувати все, що завгодно.
Угу. А якщо говорити ось із політичної точки зору, ось сама ця подія, наскільки от світове співтовариство, от ми бачимо реакцію там балтійських країн, так, вони там нас вітають, міністр закордонних справ Естонії привітав наші спецслужби, а от Сполучені Штати, Британія, Європа, там Франція, Німеччина, як вони можуть зреагувати на ось цю подію? Вони поки мовчать, поки ми не чуємо ніяких заяв таких.
Це той самий випадок, коли всі посміхаються, а роблять чемні обличчя, але розуміють, що зараз відбувається. Більше того, хочу нагадати, що країни Балтії – це саме вже теж Європа. І поляки теж реагують, бо в ЗМІ, ну, я хотів би сказати, не свято, але дуже близьке до того. І найкраще сьогодні висловився один з ізраїльських політиків, який сказав, що нічого дивного, сталося те, що МОЗ провів референдум і проявив бажання приєднатися до крейсера «Москва». Оце, я вважаю, теж непогано, тому що в Ізраїлі дуже часто відбуваються події, через які Сполучені Штати показують те чи інше. Дивлячись на те, що це не російськомовний політик, а розмовляючи виключно на івриті, то його меседж мав адресуватися саме до місцевих, щоб вони зрозуміли, як реагувати на це.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за коментари, що долучились до нашої.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.